У темній гущині її я наздогнав. Вона, вже лежачи серед пахучих трав, руками пружними од мене одбивалась. Нарешті стишилась, і дивне диво сталось. Уста, що і мене, і весь мій рід кляли, мов квітка багряна, до мене простягли свій келих, сповнений солодкої знемоги. Натомлені з біги, стрункі та дужі ноги біліли мармуром під місяцем німим. І тихим голосом, охриплим та чудним, вона промовила: “Жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче”.